Всім привіт! Я Людмила, рада вас вітати на своєму каналі. За вікном чудова погода, а ми щось всією родиною захворіли, тому не було від мене відео. Зараз трошки себе почуваю краще і хочу вам показати красу, що в мене є за вікном. Дуже сніжно, дуже гарно. Багато снігу, і він ще йде. Люблю таку погоду, але виходити на вулицю по такій погоді не люблю. І хочу вам показати сьогодні, ну, такий вже перший етап адаптації підлітків пес, е, після пересадки. Ось орхідея підліток Еприкот. Вона вже починає розкуклювати корінчики. І це вже не на одному, ось бачите, такий зелененький кінчик. Це каже про те, що корінчик пішов в стадію росту. Ну, поки в нас кора ще не дуже розмочена, не дуже така влагоємка, я пильную цю посадку. Там ще є трошечки моху, тому я думаю, що корінчикам нормально. Все їм сподобається. Орхідеї люблять таку мою посадку. Ruby Diamond, ось красуня. Тут з нею все шикарно, корінчики всі напитані, пролиті. Але щоб були розкуклені, я не бачу. Поки що ця орхідея в стані спокою, відпочиває, адаптується. Сподіваюся, що все буде добре. І зовсім скоро ми побачимо теж її корінчики в стані росту. Ну, поки я так лікуюся, хворію, дивлюся на орхідейки. Ось це Сого Попкорн, зовсім тоненький маленький квітоносик і, звісно, що маленькі бутончики. Зовсім вже скоро побачимо цвітіння, ось я вам фокус наведу. Зовсім маленький, тоненький. Цікаво, в мене це буде перше цвітіння, я не знаю, як ця орхідея квітне, які є особливості, дуже цікаво буде з нею познайомитися. Також ще маленькі, гарненькі, це орхідея Еквертіс. В неї дуже маленький тоненький квітоносик, але вона має дуже привабливі квіточки. Ще хотіла сказати, що у нас тут є вже бутончики. Якось підлітки так, ну, кожен в своєму темпі повільно нарощує бутони, квітоносики. Я думаю, що період квітоносів у нас буде довго длитися. Так, це в нас орхідея Ліодоро. Вона все ніяк не може мене порадувати своїм цвітінням. Я не бачила її цвітіння, не вдихала аромат. Вона буде перший раз мене квітнути колись. А зараз вона росте новий листочок. Ну, можливо, навесні вона мені випустить квітоносик, і все буде гарно. І ми з нею познайомимося, і буде мені приємно.
Отже, всі в режимі очікування, як ждуни, все ми чекаємо. А я нам бажаю, щоб скоріше в нас була перемога. Дякую за увагу. Я рада вас бачити ще на моєму каналі.